Напишіть, у вас була депресія? Як ви її побороли? Напишіть свої приклади, як ви побороли цю депресію, бо у людей інколи починається такий стан. Люди питали, як я пережив депресію. У мене її не було. Я адаптувався з першого дня, але у багатьох вона є і починається приблизно на другий місяць, коли ви переїжджаєте, коли починають закінчуватися гроші, ви не можете знайти роботу, не можете знайти житло, не знаєте мову, погано адаптуєтесь. І тоді ви починаєте думати, що а там було краще, треба повернутися туди. Вихід із зони комфорту. Тоді починається депресія, бо ви не підготувалися до переїзду. А ну дивіться, що це? Візок. І ще один. <laughs> Вже четвертий чи п'ятий. Такий, знаєте, як квест. Знайди візок Вінніпегу. <laughs> Депресія у людей, які не готуються до переїзду, у яких завищені очікування к переїзду теж. От, наприклад, в моєму випадку, я коли сюди їхав, зараз на вулиці мінус вісімнадцять, трошки холодно, ну, але я розраховував, що тут буде мінус сорок. Не так холодно, як мінус двадцять вісім. вісімнадцять можна сказати, що ще більш-менш, але я думав, що тут буде мінус сорок. І, можливо, тут колись і буде, але зараз іще не було. Я розраховував, що я дивився квартири по тисячі, а зараз знімаю за п'ятсот, вже на п'ятсот баксів менше. Я думав, що робота буде за тринадцять баксів, а получаю двадцять. Розумієте? Тобто я на початку розраховував на найгірший варіант. А ситуація повернулася так, що поки що нема цього найгіршого варіанту. А може його і не буде взагалі. І тому у мене нема депресії. Я знаю, якщо ця ситуація прийде, я знаю, що робити далі. У мене є план. <laughs> І у кожного з вас повинен бути план. От, наприклад, от ви хочете попасти туди, ото Канада, отам. І ваш план – це оце, план А. Треба отак перейти дорогу. А у вас не виходить, бо тут сніг, нема тротуару. Багато розвертається і їде додому. А є план Б, оце план Б. Можна пройти сюди, повернути трошки, перейти дорогу і туди. А ще є план С, це сюди. Отак от можна пойти з цієї сторони і отам перейти дорогу. І ти попадеш в Канаду. До речі, почистили. Ніфіга собі. Почистили дорогу, це ж я тут на пузі сидів, це оця дорога. Молодці. А? Країна в топ сім. Молодці.
Якщо у вас буде план, ви будете знати, що робити, якщо ця прийде ситуація. Може, вона і не прийде, але коли вона прийде, ви вже до неї, до неї готові. Ви знаєте, що ага, це не виходить, треба зробити ось так. Або цей план не працює, обходимо далі. От зараз проблеми з Uber не виходить. Але окрім Uber є інші програми. Можна там працювати, там можна попробувати. Тому просто вам треба більше підготуватися. І я вчора і розказував про піар, що його не можна отримати за півроку. І мені одна людина пише, тут же прямо під цим відео пише: скажіть, будь ласка, а за півроку тільки в Манітобі отримують, чи в інших провінціях теж? От у таких людей буде депресія. Причому дуже серйозно. Мало того, що ви не можете самостійно знайти інформацію. Я розказав це в цьому ролику, потратив свій час. Ви навіть не можете уважно послухати. І прямо під цим роликом пише, <laughs> скажіть, за півроку можна отримати? Ні. Яких за півроку? Ну, мінімум два роки. Деякі чекають по шість і так далі. То більше готуйтеся. Читайте про погоду, яка погода, скільки коштує житло, про роботу, вчіть англійську мову. І коли прийде оця проблема, якщо вона ще, і ще прийде, вона ж може не прийти, то ви вже будете знати, як її вирішити, і тоді у вас не буде проблем. Проблем, не буде депресії, ви спокійно будете адаптуватися далі. Я, до речі, вже практично три місяці в Канаді, скоро буде три місяці. Я розкажу свої враження. Кому цікаво, може якісь є питання, напишіть, я теж на них відповім. Я вже був в трьох містах. От я, до речі, думав, що буду тільки в одному, а був в трьох, це тільки три місяці. А я хотів за півроку побувати тільки в одному. Це теж, <laughs> якби, плюс. Все йде трошки вище, ніж я розраховував. Це теж добре. Які ялинки. Тому в мене депресії немає. Взагалі, адаптувався з першого дня. Депресію тих людей, які не готуються до переїзду, не готові до ситуації. Якщо у вас є чіткий план, ви знаєте, як ви зараз налаштуєтесь на найгіршу ситуацію, яка може не прийти. Якщо вона прийде, то ви вже знаєте, як її вирішити. І у вас тоді не буде депресії. В принципі, і все. Готуйтеся до переїзду, вчіть мову. І побачимось в Канаді.